Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачне сало зі спеціями та часником. Поїхали! В киплячу воду даємо сіль, перець горошок та лавровий листок. Обережно опускаємо сало у воду та варимо 45-50 хвилин. Тим часом подрібнюємо одну головку часнику. Додаємо сіль, перець та все ретельно перемішуємо. Не варто боятися переборщити з сіллю. Сало візьме стільки, скільки треба. Виймаємо сало та натираємо його з усіх сторін. Нічого страшного, якщо сало ще тепле. Обгортаємо фольгою та ставимо в холодильник на 24 години. Можна і довше, так навіть краще. Сало добре настоїться. Сало – ситна та смачна закуска на швидку руку. За цим рецептом воно дуже ніжне, легко ріжеться, а часник надає особливий аромат. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте сало. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!